Едріан Олександр Джонс прийшов у цей світ п'ятнадцятого травня дві тисячі восьмого року. Перші два роки свого життя Едріан жив зі своєю біологічною матір'ю Даяною Пірс і двома сестрами в Лоуренсі, штат Канзас. У дві тисячі дванадцятому році Департамент у справах дітей і сімей штату забрав Едріана і сестер з-під опіки матері після того, як маленького Едріана знайшли вдома без нагляду. У цієї бідолашної дитини було коротке, тяжке життя, і його б не забрали з дому, якби мати не проявила недбалості чи неправильного поводження. Департамент відправив цих дітей жити до їх батька Майкла та його дружини Хезер Джонс. Вже через три місяці, як Едріан переїхав до батька, на гарячу лінію почали надходити дзвінки про те, що у Майкла повсюди лежить зброя, а Хезер постійно під дією заборонених речовин. Окрім Едріана і двох сестер, у них вдома жили інші чотири дівчинки від шлюбу Майкла і Хезер. Діти навчалися вдома, через що інші члени родини їх не бачили на регулярній основі. Деякі люди, які дзвонили на гарячу лінію, повідомляли, що Майкл і Хезер били і душили Едріана. Крім того, один із абонентів розповів службі у справах дітей, що одного разу Едріана так сильно вдарили, що його сідниці кровоточили. Згодом сім'я тимчасово переїхала до Міссурі, де продовжувалися дзвінки на гарячу лінію, де один із абонентів повідомив, що мачуха Едріана б'є дітей без причини та продає якісь речовини прямо з дому. У дві тисячі тринадцятому році соціальний працівник дитячого відділу штату Міссурі та офіцер поліції розмовляли з Едріаном. Той був чесним і сказав їм, що тато б'є його ногами по голові та в живіт, а мама тягне за вуха, і це дуже боляче. Він також сказав їм, що Хезер і Майкл завжди замикають його в кімнаті, і йому доводиться спати без подушки та ковдри. Також повідомив, що якось Майкл так сильно вдарив ногою в потилицю, що з носа вилізла маленька кістка. Медики та слідчі навіть оглянули маленького Едріана, але дитячий відділ штату Міссурі вирішив просто надати сім'ї послуги на дому, тобто, по суті, нічого. На додаток Майкл і Хезер відмовилися співпрацювати. Крім цього, Едріан був тим, кого служба захисту дітей розглядала як проблемну дитину, і тому він пройшов курс лікування від деструктивної поведінки та проблем у стосунках між батьками та дітьми. The Washington Post повідомляє, що його батько та мачуха казали, що Едріан часто мочився в ліжко, крав і накопичував їжу, колупав болячки та підпалював речі, характеристики, які характерні для молодих жертв жорстокого поводження з дітьми.
Одного разу Майкл і Хезер навіть попросили владу виселити Едріана з їхнього власного дому, але його лишили там. І фактично власна бабуся Едріана двічі повідомляла про насильство в департамент у справах дітей і сімей, перш ніж його вбили. До цього протягом кількох місяців у чотирнадцятому році Едріан був поміщений в стаціонарний центр лікування в Грандв'ю, штат Міссурі, з діагнозом посттравматичний стресовий розлад. Його виписали за умови, що його батько й мачуха будуть дотримуватися подальшого плану лікування, включаючи зарахування до школи та терапію. Але центр не зв'язався з Едріаном після його виписки, щоб впевнитися в дотриманні всіх рекомендацій та настанов. Через місяць мачуха Едріана надіслала електронний лист терапевту хлопчика в лікувальний центр, сказавши, що Едріана стає надто багато. Хезер і Майкл дали зрозуміти, що вони не хочуть Едріана. Вони не приховували свого знущання чи нехтування ним. Правоохоронні органи та служби у справах дітей теж про це не дбали. У результаті Хезер і Майкл зробили те, що хотіли з його дорогоцінним життям, знаючи, що Едріан нічого не означає для тих, хто має повноваження допомогти. Деякі випадки неприйнятного поводження були задокументовані на системі відеоспостереження Майкла та Хезер, встановленої навколо їхнього будинку. Згідно з часовими мітками, таке поводження тривало щонайменше дев'ять місяців. Хезер навіть зберігала фотографії своїх діянь над Едріаном у своєму iCloud і навіть поділилася цими жахливими фотографіями з багатьма людьми у Facebook, а також своїми історіями про їхнє навмисне жорстоке поводження з дітьми. І натякала на бажання його вбити, згідно зі свідченням під присягою. На Різдво чотирнадцятого року мачуха послалася на те, що хоче змоделювати епізод «Ходячих мерців», у якому персонаж стріляє дитині в потилицю. І ніхто, з ким вона поділилася цими фотографіями чи дописами, ніколи не повідомляв правоохоронним органам. Хезер навіть зберегла онлайн-оголошення, які вона знайшла про спеціальні засоби для транспортування людських тіл. Деякі з цих фотографій і відео, які зняла Хезер, є у вільному доступі. Кадри показують, як семирічний Едріан піддається наступному жорстокому поводженню. Йому зав'язували очі, роздягали, просто прив'язували, приковували наручниками до столів і шаф, закривали у валізі і навіть зав'язували очі, щоб потім підвісити його догори ногами на інверсійному столі. Основна мета інверсійної терапії – це відновлення природньої форми хребта за рахунок розслаблення м'язів спини і розтягування міжхребцевих дисків. Це могло продовжуватися годинами або днями, через що у Едріана виникали величезні набряки на його руках і ногах.
Хезер все документувала. Набряки також утворювалися через те, що його дуже міцно зв'язували, від чого в нього з'явилося спотворення мускулатури. Є фото, де його обличчя сильно скривавлене та глибоко порізане після того, як його вдарили мітлою. Існує велика кількість записів камери, де його змушують ходити у дворі зі смолоскипами в якості покарання, а також кадри, на яких його змушують їсти з миски, наповненої червами. При цьому в нього були зв'язані ноги та руки. У Хезер були фотографії його виснаженого тіла, на якому з-під шкіри стирчали кістки. Майкл і Хезер насолоджувалися силою, яку вони застосовували, щоб дати зрозуміти цьому хлопчику, що він безпорадний. Вони хотіли, щоб він відчув себе самим ненависним хлопчиком на землі, якого ніхто не любить. В січні Майкл штовхав Едріана в брудний басейн і змушував там стояти ночами. Басейн не чистився місяцями, він пророс рослинами, навкруги сміття і мул. Якось Майкл так сильно вдарив його ногою, що порізав Едріану голову. Звісно, у лікарню його ніхто не повіз. Натомість Хезер зашила рану вдома. Хвора Хезер часто била Едріана електрошокером в найболісніші місця, в тому числі й інтимні, після чого обвинувачувала його в тому, що він себе торкався. Зображення, знайдені в iCloud, показали, як за кілька місяців погіршився стан здоров'я Едріана. Він пройшов шлях від здорового маленького хлопчика до змарнілого, з гнилими зубами і запалими очима. На інших фотографіях були його розпухлі та розбиті губи. Поліція вважає, що ці рани були нанесені, коли маленький Едріан намагався прогризти собі дорогу через фанерну в'язницю. Є фото, на яких зображено, як він прив'язаний до таких предметів, як кухонні обробні дошки та інше. Фото, де він зв'язаний зі шматочком мила в роті і тарілкою з їжею, яка стоїть перед ним. І його карали, якщо він намагався їсти їжу. Також були встановлені спеціальні сигнали, які повідомляли цим потворам, коли Едріан намагався взяти їжу. Його змушували годинами стояти наодинці з піднятими вгору руками та стояти в напружених позах на вулиці в січні. Він був одягнений лише у футболку та штани піжами і весь тремтів. Восени дві тисячі п'ятнадцятого року Едріан помер. На самоті, без їжі, в душовій кабіні. Його роздягли догола та прив'язали до крісла, а душову кабіну забили великим шматком фанери, а зверху під стелею підвісили камеру для відеофіксації. Едріан не мав сил ні на що, ні підвестися, ні притулитися до стіни. Його лишили там на повільну, болісну загибель.
Дівчинка, яка жила в будинку, розповіла слідчим, що вони чули, як Едріан кричав через вентиляційний отвір «Я помру». Хезер називала його хлопчиком, не використовувала його ім'я. Хезер і Майкл залишили його тіло в душовій кабіні гнити. Тоді пара вирішила придбати свиней, після чого морили їх голодом, щоб потім згодувати цим свиням зголодніле, виснажене, понівечене тіло Едріана. Приблизно через два тижні на домашню сварку сусіди викликали поліцію. Коли вони прибули до їх будинку, Хезер сказала їм, що якщо вони оглянуть майно, то знайдуть частини Едріана. У будинку було брудно, у стінах були діри від куль і сміття розкидане по всьому будинку. На підлозі та стільницях лежали мертві миші, щуряча отрута, шприци та відео для дорослих. У кожній кімнаті була камера. При огляді території за межами будинку, у свинарнику на подвір'ї біля хліва, вони знайшли частини семирічного Едріана Джонса. І, як повідомлялося, інші діти також мали ознаки голодування та тілесних ушкоджень. А тепер давайте обговоримо, хто був опосередковано причетним до смерті Едріана. Для початку, колишній колега Майкла Джонса був свідком жорстокого поводження з Едріаном. По-друге, колишні няні сім'ї також пізніше повідомили, що будинок Джонсів був брудним і що вони були свідками поганого поводження з Едріаном та його сестрами. По-третє, дядько Майкла Джонса, Віллі Флауерс, який жив з подружжям. Це та людина, яка могла і повинна була врятувати життя Едріану. Він знав, що відбувається, і ніколи не повідомляв про це. Віллі навіть з'являється на деяких відео жорстокого поводження з Едріаном. У висновку він виходить із ситуації без жодних наслідків, тому що тоді в Канзасі не існувало закону, який зобов'язував би його повідомляти про те, що відбувається. Був у домі Хезер і Майкла достатньо довго. Його матрац і речі були знайдені в їхньому будинку, що свідчить про те, що він жив там до кінця життя Едріана. В-четвертих, біологічна мати Едріана є однією з тих, хто подав позови про неправомірну смерть проти обох штатів, але її не можна не вважати частково винною в цьому. Мати мала багато сил, звинувачуючи всіх інших у трагедії, яка почалася через її власну неспроможність піклуватися про Едріана. Вона могла врятувати життя своєму синові. І п'яте, звісно, служби захисту дітей, соціальні працівники і держава.
Колишній заступник директора департаменту у справах дітей і сімей Даяна Кіч повідомила в новинах, що вона вражена відсутністю прозорості з боку агентства. Вона звільнилася з кафедри через проблеми, подібні до цієї справи. Даяна заявила, що департамент у справах дітей і сімей часто приховував від громадськості подібні випадки смерті дітей. Даяна також прокоментувала адвоката цього департаменту. Адвокат не вважала, що ми повинні документувати щось, що стосується трагічних випадків з дітьми. Вона хотіла лише усної розмови по телефону. Якщо ми робили нотатки від руки, нам наказували їх потім знищити. Після смерті Едріана члени сім'ї, включаючи його біологічну матір, одну із сестер і бабусю по материнській лінії, подали майже ідентичні позови проти соціальних працівників як у Канзасі, так і в Міссурі. У позовах, у яких дитина згадувалася його ініціалами Ей Джей, стверджувалося, що соціальні працівники мали захистити його від передбачуваної небезпеки заподіяння шкоди з боку його батька та мачухи. Позови вимагали відшкодування двадцять п'ять мільйонів доларів США. На відміну від багатьох інших дітей, які зазнали жорстокого поводження та нехтування, жорстоке поводження з якими відбувається під завісою темряви та таємниць, погане поводження з Ей Джей було предметом неодноразової, здавалось б, нескінченної серії повідомлень і дзвінків на гарячу лінію до соціальних працівників і соціальних служб у Канзасі та Міссурі. Адвокат, який представляв інтереси бабусі, матері та сестри Едріана, заявив, що, незважаючи на всі попереджувальні знаки, дзвінки на гарячу лінію та докази поганого поводження з дитиною, вони фактично дозволили його батькові й мачусі продовжувати ці тортури та, зрештою, вбивство маленького хлопчика, поки вони спостерігали, склавши руки. Далі в позові правомірно стверджувалося, що втручання держави обмежувалося дорученням батькові й мачусі Едріана підписати аркуш паперу про згоду припинити жорстоке поводження з хлопчиком, юридичний еквівалент присяги мізинців. На жаль, хоча й не дивно, суди Міссурі постановили, що соціальні працівники не несуть відповідальності за смерть Едріана Джонса, дозволивши службам у справах дітей знову не бути притягнутими до відповідальності. Насправді, апеляційний суд штату Міссурі пізніше підтвердив висновок суду нижчої інстанції про те, що соціальні працівники мали право на офіційний імунітет.
Ця доктрина захищає державних службовців від відповідальності за передбачувані акти недбалості, вчинені під час виконання дискреційних дій під час роботи, тобто за власним розсудом. Цей випадок став каталізатором для законодавства запровадити нове законодавство, яке дало б змогу карати або звинувачувати дорослих, які не повідомляють про жорстоке поводження з дітьми вдома. Відбувся багаторічний законодавчий перегляд системи захисту дітей. У дві тисячі двадцять першому році закон Едріана створив комітет і зобов'язав офіцерів і працівників, які працюють з подібними справами, візуально спостерігати та спілкуватися з дітьми, які, ймовірно, є жертвами жорстокого поводження та зневаги. Держава також покращила підготовку лікарів щодо розпізнавання жорстокого поводження та надання охоплюючих послуг для проблемних сімей. Шкода, що потрібна страхітлива смерть семирічної дитини, щоб змусити людей нарешті щось зробити. Ах так, зрештою батько Едріана, Майкл Джонс, визнав себе винним у вбивстві першого ступеня у дві тисячі сімнадцятому році і був засуджений до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення протягом двадцяти п'яти років. Його мачуха Хезер Джонс також визнала себе винною у вбивстві першого ступеня і була засуджена до довічного ув'язнення.
You get used to it.